Літо – час довгоочікуваного відпочинку на свіжому повітрі, але радість часто псують комарі. Замість того, щоб купувати репеленти, посадіть на дачі рослини, які відлякають докучливих комах не гірше магазинних засобів. Чорнобривці. Щоб відлякати комарів, висадіть ніжні чорнобривці навколо будинку і тих зон, де любите відпочивати. Рослина не вимагає особливого догляду і цвіте майже все літо. Різкий гіркий запах відлякує комарів, клопів, тлю і гризунів. Також квіти використовують для удобрення і мульчування городів, збагачуючи ґрунт поживними речовинами. Красиві і невибагливі чорнобривці знайшли застосування і в кулінарії. Ті суцвіття додають як прянощі до м'ясних і овочевих страв. Агератум. Декоративні кущі агератума прикрасять дачу і послужать надійною перешкодою для комарів. Квітка містить кумарин, саме ця речовина відлякує комах. Воно входить до складу багатьох комерційних репелентів, проте не варто використовувати сік агератума для зовнішнього застосування, він може викликати алергічну реакцію. Найкраще посадіть квіти біля будинку або альтанки. Агератум досить невибагливий, добре росте у відкритому ґрунті, контейнерах, на сонці і в півтіні. Любить регулярний полив і розпушування ґрунту. Ефектно виглядає в композиціях з чорнобривцями, календулою, левиним зевом. З настанням холодів агератум можна пересадити в контейнер і вирощувати вдома, він буде цвісти навіть взимку. М'ята перцева. Сильний ментоловий аромат відлякує не тільки комарів, але й павуків. Ця властивість було відомо з давніх часів. Тому кущі м'яти традиційно висаджували біля вікон і вхідних дверей. Найкраще м'ята росте на пухкої родючому ґрунті в сонячних місцях саду. У тіні вона зберігає захисні властивості. Сік свіжої м'яти можна використовувати для зняття свербіння після укусу комах. У домашніх умовах також можна приготувати спеціальний розчин, який не поступиться в ефективності покупним репелентів. Для цього потрібно залити склянкою води чотири ст. Ложку свіжого листя м'яти і варити на повільному вогні десять хвилин. Відвар повинен настоятися ще п'ятнадцять хвилин. Проціджену рідину змішайте зі склянкою горілки і залийте в пульверизатор. Використовуйте засіб перед виходом на вулицю, розпорошивши на відкриті ділянки тіла. Полин гіркий. Гіркий полин виділяє специфічний аромат, відлякуючи комах. Вона невибаглива, часто росте біля доріг, на занедбаних ділянках і лісових галявинах. Захисні і лікарські властивості полину відомі з давніх давен. Вона входить до складу жовчогінних, відхаркувальних і жарознижуючих засобів. Полин захищає багато садові культури від гризунів, шкідників і хвороб, тому садівники спеціально вирощують її на садових ділянках.
Ефірна олія має протигрибкову і бактерицидну впливами. З листя також можна приготувати тонік-репелент для тіла. Для цього залийте два ст ложки полину склянкою окропу, залиште розчин на тридцять хвилин, після чого процідіть. Отриманою рідиною змастіть відкриті частини тіла перед виходом на вулицю. Базилік запашний. Базилік запашний – популярна кухонна пряність. Його також можна використовувати як репелент. До складу рослини входить камфора. Саме вона відлякує комарів, мурах і міль. Базилік можна вирощувати у відкритому ґрунті або в горщиках. Розташуйте вазони на кімнатних підвіконнях, терасах і альтанках, і ви зможете відпочивати на відкритому повітрі, не побоюючись атак комах. Базилік має корисні властивості і в сухому вигляді. Наповнювач бавовняний мішечок сухою травою і покладіть його в кишеню. Це також захистить вас від комарів. Монарда лимонна. Монарду часто вирощують як декоративну рослину. Під час цвітіння вона виглядає ефектно, добре почуває себе як на сонці, так і в затемнених зонах, виділяє сильний пряний аромат, що нагадує змішаний запах лимона і м'яти. Терпка свіжість заспокійливо впливає на нервову систему людини, але для комарів цей запах згубний. Монарда лимонна багата ефірними маслами, яким знайшли застосування в парфумерії та медицині. Відпочиваючи на дачі, використовуйте свіже листя, заварюючи чай або додаючи в якості пікантної приправи в м'ясні страви. Лаванда вузьколиста. Лаванда вузьколиста має приємний аромат, її можна вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в контейнерах. Фіолетові кущі ефектно виглядають уздовж садових доріжок, в квіткових клумбах в сусідстві з трояндами, шавлією, седумом. Ефірна олія лаванди широко використовується в парфумерії та ароматерапії. Високий відсоток камфори, який міститься в рослині, відмінно відлякує комарів. Відзначено, що вони не наважуються наблизитися до кущам менш ніж на метр. Саше з висушеною лавандою використовують для захисту речей від молі. Меліса лікарська. У домашніх умовах листя меліси лікарської традиційно використовують для заварки чаю. Проте з їх допомогою також можна прогнати комарів з дачної ділянки. Рослина містить високий рівень цитронелола, завдяки чому виділяє виражений лимонний аромат, що відлякує комах. Меліса невибаглива в догляді, але для пишного цвітіння краще сонячні зони. Шавлія лікарська. З античних часів за шавлією лікарською закріпилося звання священної трави. Його використовували для лікування захворювань шлунково-кишкового тракту, дихальних шляхів, опіків і гнійних ран. Шавлія лікарська містить ефірну олію, що володіє протизапальною і антисептичною дією. Рослина надає настільки сильний вплив на комарів, що вони стають нездатні відчути запах людини, який знаходиться поруч з шавлією. Поруч з кущами лікарського шавлії можна не побоюватися атак комах.